Що таке?
Сережа, там нема нікого, там сидять за столом. Я не, не бачу за робоче місце.
Доброго дня. Хотів би привітати з днем народження, побажати всього найкращого в робочий день.
Навіщо ви це робите?
Бо я так хочу. Це вам за працю, за те, що ви такий труженик. Це бджілка.
Дякую, я не приймаю. Дякую, я не приймаю.
Чому?
А тому що в мене день народження закінчився, просто люди обідають.
Ну, я знаю, це сьогодні було засідання якесь, да?
Яке?
Скільки зараз годин? Третя година?
Майже четверта.
Майже четверта.
Да.
Дякую вам всім. Чудово, що ви так всі працюєте. В час війни.
А я вам не давала дозволу, щоб ви мене знімали. Я не хочу, щоб мене знімали.
Добре, дякую.
До побачення.
Напишіть скаргу.
Добре, напишу. Ми вам не давали дозволу мене знімати.
Дякую, до побачення.
До побачення.
А секретар... А, прокоментуй щось.
Що я чекаю пані Фіярську, яка е, уповноважена від департаменту освіти е, в долученні до робочої групи, яка ну, орієнтує на концепцію національно-патріотичного виховання, а міністерство ще ну, минулого тижня разом з громадськістю розглядало питання особливості в підході до е, патріотичного виховання і військової, військової підготовки. Тому ми сьогодні тут прийшли для того, щоб зро-, зроз-, ну, ми зачекаємо, зачекаємо її.
Ну, пані Фіярська сидить там, чого ви не зайшли. То скажіть, покличте, будь ласка, пані Фіярську.
У мене, ні, у нас запитання для того, чи збиралася освітянська частина робочої групи і чому в понеділок не відбулося засідання? Ну, з яких причин? Не чому, а з яких причин не відбулося засідання ось цієї робочої групи, яка, ну, на краєвому рівні розглядає концепцію національно-патріотичного виховання. Це не більше, не менше. Слава Україні, добре здоров'я.
Здравствуйте.
Добрий день.
Ми прийшли до пані Фіярської.
Я тут.
Да, хорошо.
А чому треба було знімати, що ми обідаємо?
Я не, не знімаю, я чекаю пані Світлану для того, щоб з'ясувати, з'ясувати, а в понеділок мала бути зустріч робочої групи з національно-патріотичного виховання, і в нас, на, до нас вчора звернулися три представники громадськості.
Так. Давайте зайдемо.
Да, будь ласка.
А ви вчора були вихідні з днем народження, тому так.
Ні, ми абсолютно без всяких попереджень, без нічого. Ось я, ну, ми прийшли, сподіваюся, в робочий час і в робочий день, і після обіду. Ні? Я не розумію, в чому, в чому питання?
Ні, ні, а, е, ні, е, до мене з яких питань? Бо я координаційною радою займається управління молоді і спорту.
Ну, бачите, це було ще питання, яке ми теж, я перепрошую, зараз, зараз, зараз хлопці.
Ну, я не веду координаційну раду при облдержадміністрації.
Пані, пане Андрію, буквально, ну, сім хвилин і я вже буду біля мерії, добре?
Ну, до речі, можна включити ка-, А, ні, не треба.
Зачекайте хвилинку, будь ласка. Угу.
<laughs> Не треба. У вас камера включена, так?
Да, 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 я зараз
Так, да.
Ага, добре.
підійду, ми в департаменті, дякую. Дивіться, я, це, можливо, просто збіг обставин якихось, я не знаю.
Ні, а чо, е, ні, а, я, я перепрошую, якщо ви до мене просто прийшли, чого мене знімають на камеру?
Пане Сергію, ну, будь ласка.
Добре, я просто послухаю, як ви спілкуєтесь.
Дякую, ну, що ви, ну, ну, абсолютно. Ні, ми поспілкуємося, я хотіла, да, будь ласка.
Пане Сергію, просто е, у нас була колегія, ми працювали до першої години, у нас не було обідньої перерви. В три години ми сіли пообідати. В чому проблема?
Ні, немає проблем.
Дякую.
Ну, ви хочете зробити з обіду проблему? Давайте, окей, я згідна.
Ні, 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 Сергій, все, ну, ми прийшли конкретно по концепції.
Ні, я розумію, що чому людина це говорить
Хотів запитати, внизу знаходиться десять генераторів, стояло з двадцять другого року, було десять, зараз п'ять бачу, раніше було десять, три місяці назад.
на, на складі. Ну, за них відповідає не департамент освіти, за них відповідає е, цей е, комунальний заклад.
А чому вони не роздані людям?
Ага, ну тоді, пан...
А тому, що нема механізму передачі з державної форми власності в комунальну. Те, що передали через рішення сесії, вже передали.
А від кого вони були прийняті, ці генератори?
ю ес, від ю ес ей ді.
А,
Ага, тобто це, це проект. Це проект, який забезпечує.
Ні, так це проект, от воно є, але воно передано е, обласній комунальній власності, коли громада пише, пише на сесію лист, все передається.
Да.
зрозуміло, дякую.
Угу.
То я думаю, що не, не треба зробити звернення, я от є усна інформація, і тоді е, з'ясую,
Ну, яка є усна
Ні, будь
з'ясуємо.
інформація?
Ну і...
ласка, нема проблем.
Скажіть, я це, це і все, я піду.
Нема проблеми, ми передали і на територіальні громади, є відповідне рішення сесії.
Ну, абсолютно, да, да, да. Тому що якщо це проект ю ес ей ді, да, в підтримці.
Ні, на територіальній громади було отримано сімнадцять генераторів, які...
І ще було передано на наші комунальні заклади. І вони є, от, будь ласка, ті всі, що по
Ну, ці генератори з двадцять другого року тут стоять.
Не, з якого двадцять другого року?
Ну, рік назад вони вже були.
Вони були в грудні двадцять другого року прийняті, там, де відповідні документи є, передані, а там, де немає, то вони донині не передані. А як передати без документів? Хто передасть? На підставі чого?
А я, я можу уточнити, тобто коли я вийшла з того онлайн вчора конференції, там ж велася розмова про те, як підтримка, ага, то це з цього питання ви.
Допомогу, так.
То давайте зробимо запит, і все, і ви на, на, конф, на конференції в четвер скажете, що тут все прозоро, чи якщо є якісь питання, то зорієнтуємося.
Будь ласка, робіть офіційний запит.
Бо наша вчора конференція, у нас кожного четверга, е, як називається Всеукраїнський форум, який форму, форматує старішин е, як інституцію, яка, е, задача якого е, виробляти угоду, суспільну угоду з державою.
Угу.
І е, представляють на цій конференції е, представництво всіх е, областей. Бо в мене теж вчора було деякі питання, ось де там спригують, ми ж розуміємо, контексти і, і технології, і так далі, і так далі. Тому у нас є питання по концепції, бо вчора була дискусія, що концепція має бути єдина, і наскільки ми проінформовані, ми були на зустрічі в обласній бібліотеці, де ну, презентувала свою діяльність або друковану ді-, друковане виробництво Всесвітня організація українських націоналістів. І там було представлення ось цієї частини робочої групи, де Кузьма Іванович і Ова, і йшлася розмова, зокрема, про питання концепції національно-патріотичного виховання, яке розробило, розробила військова адміністрація. І в п'ятницю мало відбутися засідання, не кажу там засідання чи зустріч, для того, щоб певні речі в цій концепції, а ми десь колись говорили в червні місяці, що, наприклад, коли я ознайомилася з концепцією, там всі, всі, вся відповідальність покладена на департамент освіти. І в мене виникало питання, ну там навіть, ну, Ну, дивіться, там, ну, наскільки ми, тому що я й зазначила, що не можна на, на такі глобальні речі е, зосереджуватися тільки на одному департаменті, тому що там дуже багато позицій і по звітуванню, і так далі, і так далі, саме на освітніх установах.
А чому? Так там же молодь і спорт відповідає за цю концепцію. Ну, ми, в принципі, і не, і не, е, как би не відказуємося, тому що реально по установам ведеться величезна робота по національно-патріотичному вихованню.
Ось, і чому... Да, але разом з тим, е, ми сподівалися, що в понеділок нарешті відбудеться ось ця засідання робочої групи, і ми ну, включимося в таку, ну, конструктивну, нормальну дискусію, адже коли виробляється якась концепція, під неї закладаються програми, і під програми закладаються ресурси. І тоді ці ресурси треба так спрямовувати, що, ну, ми маємо досвід чотирнадцятого року, коли інформацій, там, департамент інформаційної культури, да, по суті, розробляють методички.
Ну, не, е, да, то не благовісники наші.
А ми знаємо, що вели... да, що величезна робота йде, от, бо, бо ось, ну, по громаді Хмельницького дали там якусь частину ресурсів на проведення ось цих таборувань з дітьми і з молоддю саме в, конце, в контексті національно-патріотичного виховання.
Угу.
То на тому наш прихід тут такий. Для того, для з'ясування і, можливо, підсилення певних сюжетів. А тут уже, я просто, що вчора раніше вийшла з цього, що там, видно, мова йшла про підготовку до зимового періоду, да? І тому ми так прийшли. Ми навіть постукали, бо ми, як правда, правило, заходимо, якщо є в приймальній працівниці. Не, не, сприйм, не сприймайте це якось так в адресу
Ні, боже, навпаки,
Ну, бо
і упереджено, да.
ми дуже раді, що ви, що ви цікавитеся цією проблемою. Це дійсно потрібно, і ми готові слухати.
Бо і ще друге, ну, якби, да.
справа в тому, що ви на Координаційній раді, дуже прикро, але ви блокуєте роботу Координаційної ради шляхом, ви не проголосували, до речі, тоді за національно-патріотичне виховання по виданню підручників.
Хто саме не проголосував?
А є протокол? Ну, давайте піднімемо
Дар'я,
У нас не да, е, я
протокол.
там по протоколу, ну
да,
Я взагалі навіть протокол не бачила.
я ж знімав.
ну.
Ну, то подивіться, будь ласка, я знімав тоді відео, то ви
Вибачте мене.
То давайте ми просто скоординуємо, бо ми,
не проголосували.
Ні, ні, е, я ж кажу, я.
ну, пані Світлана, ви знаєте нашу неупередженість і взагалі, що ми надзвичайно багато речей робимо без ресурсів і...
Ні, та я з вами, ні, е, е, я ж кажу, да, я читала, я читала в гру, ні, я не бачила, я знаю, що в групі мали, прочитала, що мало відбутись
А ви бачили протокол? Я теж не бачила.
Угу.
засідання, потім його перенесли там з п'ятниці на понеділок, з понеділок знову перенесли. Останнє навіть порядку денного теж в групу не було скинуто, тому я і не можу вам нічого сказати,
Не було. То ми, дивіться, наш прихід
Я теж.
да.
чисто просто зорієнтуватися для того, щоб деякі речі от, ну,
Да. А як ви кажете протокол, я протокол теж не бачила.
Ні, я по протоколу також не знаю. Просто я як
Ну,
І я не знаю.
здійснюючи фото-відеофіксацію, я там замітив по
ну, а, а,
то дивіться,
відео, що...
а, а хто, е, добре, я особисто не була присутня на останньому засіданні Координаційної ради, бо я була у відпустці, тому я не можу говорити, а оскільки я член е, Координаційної
якщо ви не проти, ми від громадськості зініціюємо. Да. Ось. Да, цієї
Так, да.
ради, мене ніхто не може заміняти, тому представника освіти,
робочої групи, бо ми казали робоча група. Да.
Дякую.
да, якщо може хтось там за мене, як ви кажете, якщо ви бачили протокол, щось там, е, ну, було підписано, але я, пане Сергію, не бачила цього протоколу.
Угу.
Я, я,
Дякую, дякую. Питання не до вас. Просто Дар'я Іванівна тоді не проголосувала. Це не про вас іде мова.
а, ну, я ж, я не можу це говорити.
Так, да. Так, Лариса, пішли.
Ми йдемо. Дивіться, ми прийшли для того, щоб активізувалася група і не грали в кульбіти деякі теж представники, у нас там є різні організації, і ми контекст вже тепер якби розуміємо, бо за крайніх декілька місяців починаються якісь політичні е, сюжети. Ось, і ці політичні сюжети ми говоримо, має нація бути консолідована, спільнота консолідована, і коли ми говоримо про громади, то громади мають теж не користуватися тими методами і технологіями минувшини, а вже бути, ну, зорганізованими на те, що війна і, і, і е, ризик цінністю життя це просто
Ні, ну,
А скажіть, будь ласка, як ваше повністю прізвище?
змінює філософію. Да.
Світлана, включіть, будь ласка, відеокамеру.
ну я, в мене нема окулярів.
Є телефон? Зараз. Візьміть, будь ласка, відеокамеру теж.
Тому прихід ось такий, ну, без всяких там, да. Е, я, наскільки пам'ятаю, то було, мало бути засу- засідання в п'ятницю, і члени групи, а в нас там очолює цю групу Кузьма Іванович.
А який Кузьма Іванович, я перепрошую?
Так, Ларис, ми ще щось виясняємо?
Ні, ми не виясняємо, просто з'ясовуємо, ну,
То пошли.
Ні, почекайте, будь ласка.
скільки, да.
Включайте відеокамеру.
Так, давайте.
Представтеся, будь ласка.
Добре, сейчас.
Угу.
Так, да. Представляюсь.